У світі уже виникла нова вісь зла – Росія, Іран, Північна Корея.
Поступ України на полі бою доводить, що Росію можна перемогти.
Про це говорили під час сьогоднішньої онлайн-дискусії Kyiv Security Forum, організованої фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну».
Рішення Путіна про мобілізацію вважається і вбачається яким чином надалі тиснути на Путіна? Будь ласка. Відкрий Україну з вами.
Північна Корея лише кілька днів тому проводила тестування балістичних ракет, які можуть переносити ядерну зброю. А Іран тим часом виготовив для РФ дрони «Камікадзе».
Тому що проти них немає потрібної вогневої Треба поєднувати декілька можливостей.
Обидві ці країни під санкціями. І попри це їм вдалося виготовити таку смертельну зброю.
Це може бути ешелонована оборона, не родова.
Це сигнал для всього вільного світу. Ми маємо усвідомити, що з санкційним режимом щось не те.
Будь ласка.
Було очевидно, що Росія випускатиме по Україні потоки.
Про це заявив у дискусії форуму Арсеній Яценюк.
What has emerged already in this world?
У світі уже виникла нова вісь зла.
A new axis of evil. And this axis of evil has Russia, this axis of evil has Iran, this axis of evil has North Korea.
І ця вісь зла – це Росія, Іран, Північна Корея.
But besides this, this axis of evil have so-called tarnished supporters, under the table supporters.
Крім того, ця вісь зла має також тих, хто підтримує її приховано.
So where China stands, for example, in terms of not supporting UN resolution that condemned the referendum, an illegal referendum.
Яка позиція Китаю? Наприклад, коли він не підтримав резолюцію ООН щодо засудження незаконного референдуму.
The same goes with India.
Те саме стосується й Індії.
And this world needs to get a clear response to the challenges that have emerged.
І виклики, які зараз постали, мають отримати чітку відповідь. Новий виклик – це що, можливо, у нас буде двополярний світ.
And the new challenge is that maybe we are to have a bipolar world. And we